Спочатку ми під'єднуємо наш акумулятор для того, щоб плата запрацювала і вже наш сигнал пішов до комп'ютера.
шістнадцятирічний учень Ніжинського ліцею Михайло Дубровний включає підводний дрон. Його він зробив разом із своїми однокласниками у STEM-лабораторії Ніжинського міського ліцею.
Ми разом збирали всі деталі, які були надруковані на три де принтері, і вираховували вагу цього дрону, щоб він балансував у воді, і, напевно, плавучість.
Цей дрон розробили, щоб в подальшому занурити його у річку Остер. Проте це ще не кінцева версія, розповідає Михайло Дубровний.
Основною ідеєю було те, щоб модернізувати цей дрон для того, щоб не тільки досліджувати нашу річку, а ще й її очищувати, прикріпити туди маніпулятор, такий кувшинчик, який буде забирати сміття із дна остра і тим самим очищати нашу екосистему річки.
Дрон працює на акумуляторах. Керувати ним можна дистанційно за допомогою ноутбука.
У нас є програма на е, комп'ютері, і там ви можете під, е, м, підсоединитися з, за допомогою е, провода. Ось, е, і потім ви можете його використовувати е, за допомогою джойстика, ви можете е, контролювати цей дрон. Тобто ви можете плавати, можете дивитися, і сама камера буде висвічуватися на екрані вашого е, комп'ютера.
Пристрій захищений від проникнення води та може занурюватись на глибину не більше двох метрів. Спочатку учні випробовували свій дрон у басейні, потім вже у річці Остер.
Ми пробували, засікали. Саме у нас є невеличка проблема в тому, що у нас перегрівається плата, але акумулятор у нас видержує цю двадцять хвилин. Це все можна подовжувати, адже подаються саме радіатори для охолодження плати. Ми вже один із них заказали, то ждемо, щоб продовжити саме, щоб дрон працював трошки довше.
Ідея створення подібного девайсу зародилась ще два роки тому, проте реалізувати її вдалося тільки зараз, каже науковий керівник учнів Павло Кіндєєв. До проєкту також долучились і американські партнери.
Професор університету із штату Флорида Павло Антоненко, він уродженець саме з Ніжинщини, і він вирішив так само нас підтримати і частково фінансами, і також певними ідеями, креативами і систематичними зустрічами саме з студентами цього університету. Ми мали зустріч, ми спілкувалися саме англійською мовою, для дітей це дуже було необхідно, адже ми потім побачили, що наш проєкт став набагато краще.
Павло Кіндєєв каже, зараз готують документи та будуть подавати свою роботу до Малої академії наук.
По собівартості цей дрон з усім повністю коштує тридцять три тисячі гривень. Ми порахували тридцять три тисячі – це невелика сума, адже він багатофункціональний і ми плануємо його удосконалювати в майбутньому.
Також діти планують розробити ще один дрон, який би допомагав нашим військовим на фронті.
Були варіанти е, повітряного дрона, але не просто такого, щоб з камерою, а саме грузового дрону, вантажного дрону, адже е, зараз на них є великий попит у будівництві, у розмінованні та навіть на фронті, коли треба доставити нашим е, воїнам якісь продовольчі матеріали. Е, І це було б дуже круто, адже він має велику вантажопідйомність і можна навіть е, боєприпаси підвести, ну, нашим хлопцям у найзапекліші місця фронту.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.